Доброго ранку! Хочу вам показати перцевидний полосатий сорт помідора. Це їх ще називають гном, міцні такі кущики. У мене він висотою був десь біля 50 см. Ось дивіться розмір сосиски і помідорчика. Бувають меншенькі. Зараз вибираю насіння. Помідорчики підуть на салати, на закрутки. Ось дивіться, яка краса, це меншого розміру, ці довші, м'ясисті, м'якуш солодкий, дуже приємний. Шкірка тут міцненька, але в салаті вона нормально, не занадто, бо є сорти прямо аж геть дубові. Ці ні. Добре підходять на пасти, тому що тут м'якуш густий такий, не водянисті вони, тому ось дивіться, яка краса. Цукристий, ось видно навіть цукриста, він гарно вистиг. Кущі обліплені плодами, дуже урожайний і смачний сорт. Можна щільно їх садити, вони компактні, не розлягаються. Дуже чудовий смачний сорт. Перцевидний, полосатий, низькорослий сорт. Насіннячко в наявності. Ось як гарно видно цукристість. Класний і дуже смачний. До речі, довго ще висить на кущах, тому що я не всі встигла була вибрати, приїхала, вони висять. Ну, якщо навіть і впали, вони довго лежать. У мене агроволокно застелене, то взагалі вони не портяться. Дуже такий сорт, чим зручний, що ти привіз, він може якийсь час ще полежати. Перцевидний полосатий.